Сьогодні ми маємо честь відзначати солідну дату – 120-ліття видання української Біблії в перекладі славетного земляка, і для цього зібралися на малій батьківщині Пантелеймона Куліша. Дуже символічно, що саме у рідному для Пантелеймона Куліша Воронежі ми відкриваємо цикл міжнародних вшанувань з нагоди 120-ліття виходу в світ повного перекладу Старого та Нового Завіту українською мовою. У 2023 році відбудеться 4 урочисті заходи в рамках відзначення цієї історичної події у Ніжині Оленівка, у Львові, у Відні, Австрія.
120 років тому світ побачив повний переклад Біблії Старого і Нових Завітів українською мовою. Це стало можливим завдячуючи титанічному труду, праці нашого відомого земляка Пантелеймона Куліша. І дуже символічно, що вшанування цієї, без перебільшення, історичної дати відбувається саме на малій батьківщині відомого нашого земляка. І дуже символічно, що це відбувається під час війни, агресії, коли у нашій держави хочуть забрати нашу націю, нашу мову.
Всі християнські народи світу вважають своїми геніями саме тих людей, які переклали Біблію їхньою рідною мовою. Вперше Біблія староукраїнською мовою була перекладена за гроші князя Острозького у 1581 році. Наступний повний переклад сучасною українською мовою Україна побачила Біблію тільки завдяки Пантелеймону Кулішу. Фактично через 300 років після Біблії Острозького. Тобто, насправді, Пантелеймона Куліша ми недооцінюємо. Це справжній батько української нації, батько української культури.
Мрією Пантелеймона Куліша було перекласти Біблію, щоб святе письмо українською звучало. Дійсно, він розумів те, що мова, якою перекладене святе письмо, ніколи не вмре і не загине. Тому він говорив, що своєї мови рідної, свого рідного звичаю вірним серцем держіться. Тоді й з вас будуть люди, тоді й з вас буде громада непохитна, на яку громаду ніхто свої лапи не наложить. Тому поклоняємося Пантелеймону Кулішу, вшановуємо, будемо продовжувати проводити конференції, підхвачуємо естафету після Воронежа, Ніжин, Оленівка.
Українці живі тому, що народ здатний народжувати таких Кулішів, Стусів, Шевченків.
І сьогодні знову скрутні часи, і ми не знаємо, що буде завтра. Але ми точно знаємо, що не можна зламати такий народ, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу сказати, все, що творив Куліш, взяв він з Воронежа, і воно було натхненне материнською любов'ю. Мати була людина неписьменна, але була дуже, дуже від природи грамотна і глибоко набожна.
Тут в 1920-ті роки і в Воронежі, і в Дубовичах, і в Глухові скрізь були українські парафії. Сюди приїжджав митрополит Василь Липківський, і це окрема історія, що він молився тут за упокій Пантелеймона Куліша.
А ви знаєте, скільки... А яка цікава історія?
Пантелеймон Куліш зробив переклад Євангелія, частин Біблії разом з Пулюєм і Нечуєм Левицьким на українську мову. Він так само, як і його сучасники, з одного боку відроджували стару славу козацьку, а з іншого боку вони відроджували те, що було перекреслене Московською імперією, а саме українська мова в церкві.
Наскільки прослідковується в Біблії діалект воронежський?
Я вам чесно скажу, що я ще не дуже у цьому можу розібратися.
Оце потрібно дослідити, бо це ж наше коріння.
Да, це ж таки нам.
Кобзо моя непорочна, утіхо, чом ти мовчиш, задзвони мені стиха, голосом правди святої дзвони нашу тісноту гірку спом'яни.